Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми продовжуємо говорити про е, наслідки ракетного обстрілу в Польщі, тому як в нас з'явилися вже перші застереження від е, польських експертів, від дуже поважних людей. Тож дивіться це відео до кінця, це буде дуже цікаво і важливо для всіх, хто зараз проживає в Польщі. Якщо ви з України, ви українець, ви розумієте, що я зараз говорю, то у вас є шанс це прослухати і поспілкуватися з поляками, які вас оточують. Це буде дуже важливо і ви зможете зробити дуже велику справу. Отже, професор Даніель Боцьковський, експерт з безпеки, застерігає від паніки після вибуху в селі Пшеводово Люблінського воєводства. Саме там загинуло двоє людей після ракетного обстрілу, після того, як на село впало дві російські ракети, або, як ще кажуть, ракети російського виробництва. Так? Тому як вчора керівництво Польщі, керівництво НАТО дали задню, але всі ми дуже добре розуміємо, хто е, випускав ті ракети, і ми розуміємо, що ті ракети туди полетіли не просто так. Е, отже, в спеціальному випуску програми Newsroom від Virtual Polska е, Боцьковський підкреслив, що Кремль вже працює над процесом дезінформації з цього приводу. Тобто, незважаючи на те, що Кремль вже відхрестився від тих ракет, вони продовжують цю тему накручувати, і зараз на це кинуто дуже і дуже багато сил. Тому як вони розуміють, що на фронті вони зробити ні хрена не можуть, і саме тому вони розуміють, що треба починати розхитувати ситуацію за кордоном. Ну і, звісно, було б дуже добре почати з Польщі, яка є найближчим союзником України. Тому вони бажають використати цю ситуацію в своїй пропагандистській політиці, також впливаючи на суспільство Польщі. А так як в кожній країні є досить велика частка громадян, які не мають там якогось сильного критичного мислення, тому на людей можна впливати, і якась частина людей все одно повірить в будь-яку нісенітницю російської пропаганди, тим паче, якщо вона буде говоритись через агентів впливу в країнах, де проводиться е, оця дезінформаційна операція. Отже, вони вже почали дезінформаційну істерію. На початку Симонян, яка сказала, що Польща вже, мовляв, нарешті відчула, як почуваються росіяни, маючи на увазі якісь нібито українські обстріли. Тоді в Телеграм і Твіттер запустили цілий ряд гасел, що це якась українська ракета, що українці не вміють влучно стріляти, або, що ще веселіше, що це самі поляки зробили таку провокацію, щоб офіційно мати можливість захопити Україну, сказав Боцьковський. Всього за кілька годин в мережі назбиралося стільки різних варіантів дурацьких, скажімо так, від російської сторони, що можна було б зробити якісь навіть там топ десять най, найбезглуздіших варіантів, що то за ракети і як далі мають розвиватись події. Насправді ж все виглядає доволі просто. Росія обстрілювала Україну, вирішила провірити НАТО на міцність, кинула дві ракети в Польщу, не в місто, кинула їх в село, але якось так вийшло, що ті ракети попали прямо в людей і люди загинули. Ну і тепер, якби, ми розуміємо, що люди, які проживають як мінімум в прикордонних з Україною районах Польщі, вже не будуть відчуватися в безпеці, тому як вже є інформація про те, що з самого Пшеводова дуже велика кількість людей виїжджає, мешканців, тобто люди, які там мешкали роками, десятиліттями, з Польщі, з того Пшеводова переїжджають в інші міста, бо думають, що Пшеводова може ще раз прилетіти. Тобто, ну, якби поляки зараз там мають якусь подібну істерію, ті, які проживають десь недалеко від місця падінь ракети, мають таку саму істерію, яка була в нас двадцять четвертого, там двадцять п'ятого лютого, коли ми ще не розуміли, як це працює, як виглядають всі ці обстріли. І, ну, бачимо, що, на жаль, Росії зараз вдається бодай якось впливати на людей, які проживають в країні НАТО, і вони заставляють цих людей почувати себе небезпечно. І, на мою думку, ну, якби було би дуже добре, якби НАТО провело якісь демонстраційні дії, або хоча б щоб керівництво Польщі виступило з якимись заявами про те, що така ситуація не повториться і що тепер кордон там з Україною, з Білоруссю, з Росією буде патрулюватися ще сильніше для того, щоб не було більше таких ситуацій, коли ракети, ну, якби просто попадають на територію країни НАТО, де мало би бути дуже багато П В О, П П О, вибачаюсь, дуже багато П П О, і де би мало бути постійне патрулювання, якась радіорозвідка вестись. От, але в цій ситуації ми цього, на жаль, поки що не побачили. Ми бачимо, що керівництво Польщі сказало, що це, скоріш за все, українська ракета, Росії нам боятись не надо. Хоча ми також знаємо, що на керівництво Польщі повпливали, в тому числі і Байден після його розмови з Дудою, в тому числі і керівництво НАТО, і представники інших країн. Ну, якісь там такі закулісні ігри ведуться, і мені вашу думку також дуже цікаво почути з цього боку. От, е- тому пишіть її в коментарях під цим відео. Також, друзі, обов'язково, ну, якби спілкуйтеся з поляками, які вас оточують, спілкуйтеся з українцями, які чомусь не дивляться мій канал. Розповідайте їм про те, що це все фейки, розповідайте їм, ну, якби говоріть їм, що треба включати голову, ну, якось з ними спілкуйтеся, щоб оця істерія не набувала якоїсь масовості, бо насправді від е, Спокою до паніки, як ми бачимо, одна ракета. Коли вже після впала одна ракета в Польщі і вже вся країна відчуває себе небезпе... в небезпеці. Тому свою думку пишіть в коментарі, з поляками спілкуйтесь, заспокоюйте їх і все буде добре. Надіємось на те, як мінімум. Отже, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!